Зимівля звірів. Ішов віл лісом та й зустрів барана. "Куди, баране, йдеш?" – запитав віл. "Від зими літа шукаю, – каже баран. – Ходімо зі мною". Пішли вони разом, аж іде їм назустріч свиня. "Куди, свинко, йдеш?" – запитав віл. "Від зими літа шукаю, – відповідає свиня. – Іди з нами". Пішли вони утрьох далі. Назустріч їм гусак. "Куди, гусаче, йдеш?" – запитав віл. "Від зими літа шукаю, – каже гусак. – Іди з нами". От гусак пішов з ними. Ідуть, а назустріч їм півень. "Куди, півню, йдеш?" – запитав віл. "Від зими літа шукаю, – каже півень. – Іди з нами". От ідуть вони дорогою та й гомонять між собою. "Як же бути, братця? Пора настає холодна, де ж тепла шукати?" Віл і каже: "Давай-но хату будувати, а то чого доброго справді зимою замерзнемо". Баран каже: "У мене шуба тепла, бачиш, яка шерсть? І так перезимую". Свиня каже: "А про мене хай які морози, я не боюся, зариюся у землю і без хати перезимую". Гусак каже: "Я сяду у середину ялин, одне крило постелю, а другим вкриюся, мене ніякий холод не візьме. Я так і перезимую". Півень каже: "А хіба в мене своїх крил немає? Я перезимую". Віл бачить, погана справа, треба одному клопотатися. "Ну, – каже, – ви як хочете, а я почну хату будувати". Побудував він собі хату і живе у ній. От прийшла зима холодна, став мороз проймати. Баран проситься у вола: "Пусти, баране, погрітися". "Ні, баране, не пущу, у тебе шуба тепла, та й так перезимуєш. А коли не пустиш, то я зараз, як розженуся, виб'ю з твоєї хати деревину, тобі ж холодніше буде". Віл думав, думав, хай, мабуть, іде, а то й справді заморозить, і впустив барана. От свиня замерзла і прийшла до вола. "Пусти, баране, погрітися". "Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся, так і перезимуєш. А не пустиш, так я рилом усі стовпи підрию та твою хату розламаю". Нема що робити, треба пустити. Пустив і свиню. Тут прийшли до вола гусак і півень. "Пусти, брате, до себе погрітися". "Ні, не пущу. У вас по два крила, одне постелите, другим укриєтеся, так і перезимуєте. А не пустиш, – каже гусак, – так я увесь мох зі шпар повищіпую, тобі ж холодніше буде".
Не пустиш, каже півень, так я залечу на горище і землю зі стелі згребу, тобі ж холодніше буде. От живуть вони собі в хатці. Відігрівся у теплі півень і почав пісні виспівувати. Почула лисиця, що півень пісні виспівує, захотілося їй м'ясом поласувати. Так як його дістати? Лисиця пішла до ведмедя та вовка і каже: Ну, мої дорогенькі, я знайшла для усіх поживу. Для тебе, ведмедю, вола, для тебе, вовче, барана, а для себе півня. Добре, кумонько, кажуть ведмідь та вовк, ми твоїх послуг не забудемо. Лисиця провела їх до хатинки, ведмідь і каже вовку: Іди ти попереду. А вовк кричить: Ні, ти сильніший за мене, іди ти попереду. Пішов ведмідь, тільки-но до дверей, віл нахилив голову і припер його рогами до стіни, а баран розгнівався та як стукне ведмедя у бік, з ніг його збив. А свиня як почала рвати на шматки, а гусак підлетів та геть очі пощипав. А півень сидить на брускові і кричить: Подайте сюди, подайте сюди. Вовк з лисицею почули крик і навтьоки. От ведмідь рвався, рвався, насилу вирвався, наздогнав вовка і розказує: Ой, що мені було, такого страху зроду не бачив. Тільки-но у хату увійшов, звідкись узялася баба з рогачем та на мене. Так до стіни і придавила. Народу набігло сила-силенна, хто б'є, хто рве, хто шилом в очі коле, а ще один на брускові сидів і кричав: Подайте сюди, подайте сюди. Ну вже коли б йому подали, то й смерть настала б. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.